Степан! В нас вискочив пісюнчик! Якщо коротко, в нас працювала високовольтна вставочка. Що це таке? Це величезний запобіжник. І ви такі скажете: Олександр Дмитрович, що таке запобіжник? Чому він запобігає? А він запобігає розповсюдженню дії, негативної дії електричного струму короткого замикання. Ви такі скажете, так він же має захистити від короткого замикання. Ні. Коротке замикання вже може бути, навіть якщо ваше електричне коло знеструмлене. Ніколи не було такого, що у бабці на горищі знайшли радіо, вмикаєте його в розетку і хата згоріла. Чому? Тому що згоріло радіо, тому що в ньому вже є коротке замикання. Так от, запобіжники самому короткому замиканню запобігти не можуть, але вони можуть врятувати електричне коло від дії струму короткого замикання, яке його розплавить. Як вони це роблять? Ціною власного життя. Саме ціною власного життя ця вставочка захистила електричне силове коло моторвагонного рухомого складу. А саме вона перегоріла, якщо коротко. Такі запобіжники бувають різноманітні: високовольтні, низьковольтні, сильнострумові, середньо-слабострумові. Дана високовольтна вставка спрацьовує на електричний струм сімдесят п'ять амперів. І також при протіканні електричного струму підвищеної напруги, тобто більша електрична потужність, активна потужність прикладається при шести тисячах вольт. Вони також можуть спрацьовувати, коли протікає менше ніж сімдесят п'ять тисяч вольт, але більше ніж сімдесят п'ять ампер, більше ніж шість тисяч вольт. Так от, з чого складається ця високовольтна вставочка? Як і кожний запобіжник, вона складається з корпуса. В якості корпуса високовольтна вставка виконується фарфоровою, всередині якої знаходиться наповнювач. Найчастіше наповнювач це у нас іде з вами кварцевий пісок. Але при цьому кварцевий пісок має бути дрібним і спеціально при цьому підготовленим, підсушеним. Чому? Бо якщо він буде вологий, вона може зробити скидиш! І ви її не знайшли, вибухнула через наявність вологи всередині. При наявності сухого кварцевого піску він запікається і гасить дугу, яка всередині горить між перегорілими вставочками. Що за вставочки? А це струмоведучі шини або жилки, які всередину цього корпуса розміщуються. Для того, щоб передати на них електричний струм, вони припаюються ось до цих контактних ковпачків. Маємо один і другий контактний ковпачок. При цьому слід зазначити, що самі вставочки бувають двох видів. Бувають з сигналізатором, так його називають пісюнцем. Я думаю, ви зрозуміли, чому саме так, да? Від слова писати, а не те, що ви подумали. Вірно! Так от, має бути отакий сигналізатор або без сигналізатора такі ось отак от виглядають ось такі високовольтні вставочки.
Як тоді визначити, що вона спрацювала? По-перше, ми маємо зовнішньо її оглянути. У випадку, якщо вона спрацювала, то зазвичай будуть на корпусі якісь відмітини. Потім ми маємо її потрясти. Вона не має мати ніяких сторонніх струмів всеред... сторонніх шумів всередині. Це може бути, наприклад, кварц, який розсипався, просипався, або пісок, який запікся, може битися о стінки. В такому випадку ми можемо почути, що вона спрацювала. Але найкращий спосіб – це саме її продзвонити. Або тестером, або сигнальною лампою. А якщо вам цікаво, Сергій Миколаївич, я дивлюсь в твою сторону. Покажи людям, як продзвонювати високовольтні вставки. Да, я знаю, що ти не хочеш. Да, я напишу тобі в коментарях. До речі, хлопці, напишіть йому в коментарях, що він продзвонив вставку. Так от, до чого я веду? Ось такі вставочки реально рятують життя. На моторвагонному рухомому складі вони знаходяться під вагоном у високовольтному ящику, і причому у моторному вагоні вони знаходяться. Слід зазначити, слід зазначити, що не всі вставки там ще можуть бути, але слід зазначити, що е, такі вставки реально рятують силові кола. Замість них на теперішній момент доцільно використовувати якісь інші апарати. Це можуть бути або контактор на захист, або за допомогою якихось вимикачів, силових вимикачів, але найпростіше, найлегше, найнадійніше. Хоча стосовно надійності, то таке. Ну а ми не забуваємо подякувати нашому Дніпровському центру за надану можливість подивитися і ознайомитись з цим апаратом. Обов'язково пам'ятаємо про центр розвитку персоналу, який на теперішній момент надасть вам змогу навчитись на професію машиніста і стати справжньою залізною людиною у нашій країні. Тому подякуємо їм величезно в коментарях, підписуємось на канал, чекаю в коментарях для Сергія Миколайовича про продзвон високовольтної вставочки, а також огляд на неї у самому рухомому складі. І нехай квітне україномовний залізничний ютуб. Па-па!